Твоего, и откуда мне сие, да прииде мати Господа моего ко мне?
Сьогодні в Житомирі пройшла хресна хода та з огляду на війну з Росією і ролі в ній Московського патріархату житомирські активісти звернулись до суду, аби там розглянули питання про зміну маршруту паломників.
На наш погляд, це було б святотатством, коли б, скажімо, вони йшли повз дев'яносто п'ятку, де ми прощалися з нашими загиблими хлопцями. Що, що стосується вірян, ми поважаємо їх почуття, ми поважаємо їх віру, ми поважаємо їх навіть наміри цієї ходи. Однак ми знаємо, що організатори цієї ходи передбачали деякі інші речі, тобто там якісь провокації, якісь там різні погляди, скажімо так, загострити наше протиріччя всередині суспільства.
В свою чергу представники церкви запевнили нас в наступному.
Ніхто не зможе нас спровокувати. Ми сьогодні ті, хто лише е, творці миру.
Для забезпечення громадського правопорядку були залучені понад сто осіб з підрозділів Національної поліції в Житомирській області.
Тією метою, щоб не допустити ніяких порушень, безладів та провокацій. Я вважаю, що саме головна наша мета – це щоб ця хода пройшла територію області спокійно, без всяких порушень.
Поки в Житомирському окружному суді йшло слухання, віряни Української православної церкви вже змінили свій маршрут. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.